28 січня у Брюсселі відбулася подія, яка торкнулася кожного. Завдяки підтримці Посольства України в Бельгії місто зустріло культурний десант. Ля Планк наповнилася музикою, що єднає серця.
І побачив, що це працює, то зрозумів, що потрібно розвивати цю галузь. Прикладів такої діяльності не було, тому доводилося, як то кажуть, ліпіть з нічого.
Культурний десант – це творчий підрозділ ЗСУ. Його учасники – професійні музиканти, які тепер захищають Україну не лише зброєю, а й музикою. Вони бачили війну в її найгарячіших точках, а дехто навіть повернувся на службу після поранень.
Трошки одеського вайбу. Не бійся, маленький, на ручки тоненькі, я чую, як б'ється швиденько серденько, степ кордони і вітер легенький із Харкова.
У програмі концерту Миколай Серга – артист, який створює музику, що пронизує душу. Його емоційні композиції та хіт про Белгород запалили зал. Тарас Столяр – захисник, бандурист, який зачарував Металіка та грав для Стінга. Українські та світові хіти у його виконанні – це справжня магія.
Щиро подякувати від нас всіх за вашу роботу, за вашу місію.
Тимчасовий повірений у справах України в Бельгії та Люксембурзі підкреслила.
Ви справді неймовірні, ви настільки талановиті.
Ми дуже раді вітати культурний десант сьогодні в Брюсселі. Дуже дякуємо насправді за ту місію, яку вони виконують. Це місія культурної дипломатії, яка надзвичайно важлива зараз в час боротьби проти російського агресора. Ми би хотіли, щоб якомога більше людей у всьому світі познайомилося із творчістю і побачило програму культурного десанту. Ми щиро вдячні Колі Серзі і усім учасникам культурного десанту за їхню роботу, за їхнє служіння Україні і за все, що вони роблять.
Слава Україні!
Героям слава!
Пориньте у цю атмосферу, відчуйте енергію.
Це бандура.
Лайк, коментар, поширення.
Бандура – це український традиційний інструмент.
Нехай увесь світ знає про силу української культури.
А завжди традиційний національний.